Доброго дня, шановні мої глядачі. Ви зі мною на каналі Кухня з карману і справи домашні. І з вами я, як завжди, я, Любов. Сьогодні така, щоб ви могли здогадатися, що це в нас таке буде. Це в рубриці «Справи домашні». У нас сьогодні буде такий ароматизатор в таких домашніх умовах, без хімії, дієвий 100%. Я в минулому році зробила такий ароматизатор. Просто в мене не було другого, так сказати, виходу. Нам віддали диван. Дуже він нам якраз зручний, такий, як нам був потрібен. Новий, гарний диван, але почалися дощі, і чомусь він почав неприємно пахнути. І що не робили, що ми тільки не робили, і хімічними засобами, і різними, нічого не допомагало. Потім я сама таке придумала і тепер ділюся з вами. І ось саме цей метод дуже допоміг. Що ми можемо зробити такий ароматизатор, я вам покажу. Не путайте з амортизатором. В кого є отакий контейнер пластиковий, такий одноразовий, проходить. Отакі всякі контейнери плотні проходять. Баночка із-під сухих спецій теж проходить. Отаке з-під дитячого харчування проходить. Всі такі з-під сирків, все, все, все проходить. Можна що угодно, з якої угодно, що у вас є, там все можна робити. Що для цього потрібно? Потрібно пласкогубці і отакецький здоровий гвіздок для того, щоб зробити в контейнері дирочки. Потрібна звичайнісінька сода, така пищева сода, ложка. І ось такі в мене є арома масла. Апельсин, ромашка, персик, так, є ялицева олія така, лавандова, жасмін і м'ята. От такі ароматичні олійки. От скажу я вам за ці три не скажу нічого, це вони просто собі пахнуть. Якщо ми візьмемо оцю м'ятну, м'ята заспокійлива, коли ви не можете заснути, коли вам чомусь там якісь тривожні такі думки, зробіть отакий гарненький упаковочки, зробіть такий ароматичний собі ароматизатор, додати сюди. Якщо додати ялицеву, Легше дихати. Ялиця, піхта тут, сосна завжди полегшує дихання. Якщо важко дихати, якщо чомусь давить кашель, обов'язково додайте. Якщо є лаванда, дасте лаванди, і ось у мене є суха лаванда, я можу додати декілька гілячок сухої лаванди, розітру в руках додам. Міль, це від молі, не буде молі, і також заспокійливе для такого гарного сну. І жасмін – це просто такий, знаєте, ароматичний, легкий аромат, такий заспокійливий і просто для гарного настрою. Що ми робимо зараз? Перш за все, я покажу вам на отакій маленькій оцій такій коробочці вам покажу, що треба для цього робити. Перш за все, нам треба зробити гарні дірочки. Йдемо до газу. Отак, нагріваємо. Добре, добре, добре прогріваємо гвіздочок, щоб він такий був аж синього кольору, такий добре, добре, добре нагрітий. Ось так. І тепер беремо і робимо, бачите, легко робиться дирочка. І так робимо скільки, 5, 10, скільки нам треба дирок. Хочете якусь форму квіточки, форму сердечка, то вже на ваш розсуд. Я зробила ось так, у вигляді квіточки, може геть нерівної форми, там ви вже зробите краще. Я вам даю ідею. Ці всі нам не потрібні поки контейнери, ви зрозуміли, що можна в любу ємкість зробити цей ароматизатор. Так, що ми тепер робимо? <clears throat> Відкриваємо коробочку. Отак. Звичайної сухої, отак. Повну ложку соди, додаємо туди соду. Ось так. Додаємо, що ми хочемо. Я хочу, щоб це було лаванда. Щоб це було і ароматно, лавандова, і ароматно, і міль боялася. Я дуже люблю такий аромат лаванди, я його додаю кругом, де тільки можна. Так, і беремо, хто як хоче. Я візьму 10 краплин. Отак, 10 краплин я накапала. Ось так, дивіться, 10 краплин на серединку накапала. Тепер беру ось дві гілячки. Отакі дві маленькі такі суцвіття. Бачите? Це моя домашня лаванда. Розтираю отак. Якщо немає лаванди, не страшно, можете просто любе, яке хочете ароматичну олію додати. Ось так, дивіться. Добавили. Накриваєте кришечкою, отак, і все.
Ваш ароматизатор готовий. Накриваєте гарненько кришкою, щоб воно не скапувало. Ой, аромат це просто вообще. Дивіться. Хочете, ось візьміть шнурочок. Гарненько шпагатинком по-модному зараз можна ось так його обмотати, завернути, якоюсь там стрічечкою гарненькою, наліпки якісь зробити. Теж на ваш розсуд. От, і все-таки у вас буде і романтично, і гарно. Я собі часто роблю такі релакси. От, в мене є багато аромаламп, вони стоять де тільки можна. От, і я наливаю масличка, такого олійки цієї ароматної. Ось так, дивіться, вийшло гарненько, так собі, простенько, гарненько. А отак час від часу проходите, струсили, слухайте, повірте, аромат безподобний. Так що це такий малесенький вам порада така, хочете, зробіть. Буде корисно і гарно, і буде аромат добрий в кімнаті. Підписуйтеся, хто не підписаний на мій канал. Підписуйтеся, ставте, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення про нові канали чи про нові відео. І діліться своїми друзями, своїми подружками, своїми знайомими. Давайте розвивати наші українські канали і відроджувати наше українське і мову, і культуру. І Україна переможе, все буде добре в Україні.